Відео для тих глядачів, що мені завжди рекомендують, як мені жити і взагалі, що я роблю не так, і чому я не там, чому я не роблю те, що ви хочете. Якщо чесно, мені плювати взагалі на вашу думку, взагалі, що ви про мене думаєте. Я буду робити те, що необхідно в даній ситуації. Це в першу чергу все задля збереження своєї країни, задля допомоги війську. Поки що я не зі зброєю, але роблю все, щоб допомогти нашому війську забезпечити надійний тил. А всім тим, у кого там три підписника, і всім російським ботофермам я скажу: ідіть за російським кораблем, ваше знищення неминуче, ви вбивці. Слава Україні, слава нашим героям!